У Міжнародний день похилого віку першого жовтня у територіальному центрі Салтівського району відбувся святковий концерт. Але цих винуватців свята похилими зовсім не назвеш. Активні, усміхнені, з піднесеним настроєм вітали один одного запальними виступами. Співали, танцювали, грали на музичних інструментах, читали вірші та гуморески. І у досить поважному віці вони позитивні і радіють кожному дню буремного життя.
А я люблю, а я люблю, люблю як юності.
Валентина Кавчукова вже чотири роки як пенсіонерка відвідує терцентр, в якому розкриває свій творчий потенціал.
Я з перших днів перебування в терцентрі беру участь в хорових колективах. Це дає мені натхнення. Я люблю, я дуже люблю співати. Я співаю ще з маленьких років. Я це дуже люблю. Я являюсь старостою нашого співочого колективу «Лілея».
Сергій Іванович Малій приїхав до Харкова з Куп'янська і вже півтора роки є активним відвідувачем терцентру, який дає можливість відволіктися від зовнішніх проблем, насолодитися спілкуванням та творчістю.
Тут проживаю, я знімаю житло, тут проживає моя донька з, з зятем. В Харків зустрів нас. У мене було повернення через сорок років. Я тут проходив інтернатуру у стоматологічній поліклініці номер два. І рівно через сорок років і один місяць так життя повернулося, що я приїхав сюди. Про терцентр я можу таке сказати своїм чотиристишшям. Як гарно і затишно в терцентрі. У ньому різні є гуртки. Тут зустрічають нас привітно, сюди ми ходимо залюбки.
У терцентрі не тільки співають пісні, але й займаються рукоділлям, фізкультурою, малюють, грають у настільні ігри та просто спілкуються один з одним. Терцентр надає соціальні послуги людям пенсійного віку, особам з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам. Для останніх у терцентрі працює пункт «Допоможи ближньому», де можна безкоштовно взяти одяг, посуд, засоби гігієни та інше. Валентина Федорівна Смирнова – переселенка з Вовчанську. Будинок, в якому вона мешкала, згорів повністю. Жінка з травня цього року живе у Харкові у гуртожитку. Наразі є відвідувачкою терцентру, де є допомога речами, яких вона дуже потребує.
Речі знаходимо, дуже обслужуючий персонал гарний тут. Коли що підскажуть нам, де, де що лежить, дуже гарно обслуговують нас.
А з речей що ви взяли?
З речей, що штани взяла, світера взяла, посуди взяла. Ну, Кое-що взяла, хоро, хороше. Допомагає, звісно, допомагає. Ми приїхали без нічого. Приїхали голі, босі, приїхали. Бомжі.
Відділення, яке користується большим попитом у внутрішньо переміщених осіб, це відділення організації надання натуральної допомоги, де вони отримують речі, які були у вжитку. Це і постільна білизна, і одяг, і посуд, і все, що потрібно людині для життя, вони тут можуть отримати, якщо воно є в наявності. Ми отримуємо поповнення пункту «Допоможи ближньому» від мешканців міста. Нам допомагають релігійні організації і небайдужі наші харків'яни.
Є те, чого не вистачає.
Завжди не вистачає саме таких речей, які дуже необхідні саме особам похилого віку з числа внутрішньо переміщених осіб. Це футболки, це штани, це капці, це рушники, постільна білизна, посуд, речі побутового користування. Але футболки, капці і штани – це саме таке найголовніше, що, чого вони потребують. Верхній одяг також користується попитом.
За словами Тетяни Яценко, найбільша кількість осіб В П О звертається з травня цього року. Наразі у терцентрі опікуються триста двадцятьма переселенцями. А для того, щоб отримувати допомогу від терцентру, потрібно написати заяву, пред'явити довідку В П О і документи, які підтверджують особу. Якщо документи не вціліли під час переїзду, у терцентрі не відмовляють нікому. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Паколов, Харків новини.